Доброго ранку, дітки! Пропоную вам сьогодні погратися. У мене є ось така картинка, нам треба знайти пару. Я пропоную вам назвати і поєднати емоції. Чому лисеня і дівчинка відчувають ці емоції? Подивіться, будь ласка. Перша емоція в нас ось така. Що це за емоція? Так, це може бути страх або здивування. Ви відчували колись таку емоцію? Коли саме? Так, це коли ми або дуже сильно злякалися чогось, або дуже сильно здивувалися чомусь, так? І ось така емоція може виникнути на нашому обличчі. Наступна емоція поєднуємо. Ось подивіться на дівчинку і на лисенятку. Що це за така емоція? Так, це сум. Коли вона виникає? Коли нам стає сумно, так? Коли ми за кимось сумуємо. Наступна емоція. Що це за така емоція? Ану, повторіть мені, будь ласка, її. Так, це може бути така злість, да? Коли виникає така емоція? Коли ми чимось незадоволені, да? І можемо так ручки скласти в кулачки і ось так свій гнів винести на люди, так? Тому виникає в нас така емоція. Ми чимось незадоволені. Так, далі наступна емоція. Що це в нас таке? Це така емоція сором'язливість, да? Коли ми чогось соромимося, да? Нам щось сказали приємно, да? І ми засоромилися. І виникає ось така емоція. Далі подивіться, ось які емоції. Що це за емоція? Це радість, да? Веселість. Така емоція буває у вас чи ні? Так, коли ми в чомусь дуже радіємо, і ми можемо навіть пострибати, сказати «Ура!» Наприклад, коли нам запропонували щось того, що ми дуже довго чекали, да? І ще ось така емоція є, коли ми комусь раді і можемо ось так тільки оком підморгнути, да? Ось такі емоції. А ще емоції бувають дуже-дуже різні. Сьогодні я пропоную вам позайматися нашими рученятами. Ми будемо виконувати різноманітні вправи за допомогою наших рученят. Приготуйте свої ручки, Ось, подивіться, пальчик одної ручки, дивіться, ось ми з'єднуємо тільки великий пальчик і вказівний. Іншої ручки ми тримаємо кулачок. І далі ми будемо повторювати, змінювати ручку. Далі і ліву ручку, наприклад, ми складаємо в кулачок, а праву ручку робимо ось вказівним і великим пальчиком, ось з'єднуємо їх в такий кружочок, а всі три пальчики вирівнюємо і міняємо ось так. Бачите? Ось. Давайте зараз я включу вам. Так? Міняємо ручку. Наступна вправа, подивіться, у нас. У нас на одній ручці виставлено тільки вказівний пальчик і великий пальчик. Три пальчика ось так складені. Права ручка у нас всю долоньку ми показуємо. І так само ми змінюємо, дивіться, складаємо іншу ручку, тільки щоб у нас видно було великий пальчик і вказівний, а іншу ручку ми всю вирівнюємо, всю долоньку. І міняємо ось так. Та, давайте під музичку повторимо. Наступна вправа. Теж повтори за мною, дивіться. Одна у нас долонька, подивіться, ось так, серединкою, бачите, у нас серединка долонька, а друга долонька в нас вивернута. Дивіться, на одній долоньці у нас пальчики разом, а на іншій долоньці у нас пальчики ось так розставлені. І ми міняємо ручки, дивіться, перевертаємо цю ручку ось так, роздвигаємо пальчики, а цю ручку ми пальчики з'єднуємо, а великий пальчик віддвигаємо. Дивіться, ось. Бачите? Під музику давайте зробимо, виконаємо цю вправу.
Наступна вправа, подивіться, у нас долонька, ручки складені в кулачок, але великий пальчик у нас випрямлений, дивіться. Наступна ручка у нас, дивіться, ось у нас теж кулачок, але тепер у нас висунутий вказівний пальчик. І нам треба змінювати, дивіться. Ось так. І дивіться, як у нас стоять кулачки. Цей стоїть ось так боком, а тут долонька прямо стоїть. Бачите, тепер міняємо ось так. Важко, діти, да? Але ці вправи допомагають нам зосередитися, розвивають нашу пам'ять та ще й гімнастику для пальчиків ми виконуємо, да? Давайте зараз під музику будемо виконувати ці вправи. Спочатку не спішіть, потихеньку. Мені теж важко робити цю вправу. Так. І остання майже вправа, подивіться. Так само у нас, дивіться, ми вже робили, мабуть, цю вправу. Всі пальчики на одній долонці разом з'єднані, а великий пальчик у нас в сторону дивиться. Тут у нас всі пальчики дивляться в сторону. І нам треба поміняти, подивіться. Одна долонька в нас ось розвернута, друга серединкою долонька в нас, да? Бачите? Ось, і ми міняємо потім ручки. Долоньки. Так, давайте зробимо ще цю вправу.
Ось, молодці. Наступна вправа в нас називається «Подивись і запам'ятай усіх тваринок». Кого ви бачите зараз на екрані? Так, бегемота, далі жираф наступний, далі зебра, носоріг. Подивіться на зображення і запам'ятайте усіх тварин. Запам'ятали? А тепер подивіться, кого не вистачає. Так, не вистачає жирафа. Добре. Знову подивіться уважно. Хто стоїть перший, другий, третій, а хто стоїть четвертий? Запам'ятали? Молодці. Подивіться, будь ласка, кого не вистачає. Хто в нас зник? Так, зник у нас носоріг. І ще раз подивіться уважно. Хто стоїть четвертим? Носоріг. А другим? Жирафа. Хто стоїть першим? Так, бегемотик. І третій хто стоїть? Третьою? Зебра. Молодці. І остання картинка. Подивіться, кого не вистачає в нас? Розумнички, не вистачає в нас зебри. А зараз пропоную пограти в гру кульки. Так, пускаємо екран. Діти, уявіть собі, що ви тримаєте повітряні кульки, які потрібно надути. А для цього нам потрібно глибоко вдихнути в легені носиком, трішки затримати повітря і повільно випустити повітря, начебто надуваючи кульку. Подивіться, ось дивіться, ми вдихаємо в легені носиком повітря, так затримуємо повітря, уявляємо собі, що ми тримаємо кульку і потихеньку надуваємо, випускаємо повітря, дивіться, вдихнути повітря так, наче наша кулька надувається так. Випускаємо повітря в кульку. Більшу, більшу, не забуваємо вдихати носиком. Ще хочу надути більшу кульку.
Ось, зараз я зав'язала свою кульку, і ось така велика куля в мене вийшла. Давайте повторимо ще раз цю вправу. Ще одну кульку надуємо. Взяли уявну кульку, приклали її до ротика, сильно-сильно носиком вдихнули повітря в легені і потихеньку випускаємо її в кульку, і вона начебто у нас надувається. Давайте вдихаємо носиком так. Ось наша надута кулька. Я сподіваюся, що у вас теж вийшло надути уявні повітряні кульки. Молодці, дітки. А зараз я пропоную вам ще один цікавий спосіб малювання, який називається дзеркальне малювання. Дзеркальне малювання – це не лише цікава гра, а й чудова вправа для розвитку дрібної моторики пальчики, покращення нашої пам'яті та розумової діяльності. Отже, приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, візьміть фломастери або олівчики у ліву і в праву ручку. Подивіться, як на малюночку. Лівою ручкою ми кладемо наш фломастер, дивіться, зліва внизу, а правою ручкою ми справа вгорі на аркуші паперу. І треба нам тепер одночасно провести лінії. Лівою ручкою проводимо знизу до гори, а правою ручкою зверху до низу. Все це робимо одночасно. Ось так малюємо. Ось. Дивіться, щоб виходили ось такі лінії. Бачите? Одночасно знизу вгору ведемо лівою ручкою, а правою ручкою згори вниз. І ось так проводимо, поки наші лінії не зустрінуться. Важко вам робити, скажіть? Так, тому що наші руки ще не звикші до такої роботи. Так, проводимо лінії. Стараємося, щоб у нас рівненькі лінії виходимо. Так, дітки, це важко робити.
Так, молодці. Наступна наша вправа, дивіться. Знову беремо наші фломастери або олівчики і будемо малювати квітку. Дивіться, ставимо наші олівчики на середину аркуша і разом одночасно проводимо дві лінії вниз. Малюємо стебло нашій квіточці. Намалювали стебло, а потім так само одночасно двома руками малюємо ось так листочки нашій квіточці. Незвична, да, дітки, але цікава гра ця. І чудова вправа. Так, далі. Намалювали? Молодці. Далі, дивіться, все ми виконуємо не однією ручкою, а двома ручками одночасно. Малюємо серединку нашій квіточці. І далі малюємо так само пелюстки. Ось. Робимо такі маленькі кружечки, але робимо це двома руками одночасно. Це важко, дітки, трішки. Ось такий малюночок у мене вийшов. Ну що, діти, сподобалися вам такі ігри з пальчиками? Ви можете долучитися до таких ігор з батьками або з братиками і сестричками у вільний для цього час. Бажаю вам гарного дня. До наступної зустрічі!